Дорога наша Вікторія, у день твого народження ми хочемо від щирого серця привітати тебе і побажати всього самого найкращого і чарівного, що може тільки відбутися в житті. Нехай твій життєвий шлях буде приємний і легкий. Зустрічай лише тих людей, які привнесуть в твоє життя любов, мир і тепло. Просимо тебе залишатися такою ж квітучою і чарівною назавжди. Бажаю отримати багато подарунків, мільйон букетів і мільярд приємних слів. Будь здоровою, щасливою і коханою. Побільше мрій, адже мрії мають властивість виконуватися. Щастя і любові, щирої, неповторної і бездоганної, як в кіно. Нехай сльози ллються тільки від радості, і нехай кожний день дарує нові враження і незабутні емоції, взаємопорозуміння, гармонії і радості тобі. З днем народження тебе, дорога наша Вікторія!